Всім привіт! Дуже довго у нас не було дощу, можна сказати, така невеличка засуха. І ось декілька днів тому випав такий дуже гарний рясний дощ. Бачите, земля там, де на сонці, підсохла, а ось в тіні вона ще волога. Ну, хочу подивитися на свій город невеличкий біля будинку, що підросло, що ні. Ось зразу бачу, картопля цвіте. Можна буде скоро попробувати накопати молодої картоплі. Посадив кабачки, ось ці насіння в землю садив, бачите, навіть цвіту ще немає. А ось цих декілька штук — це розсада, яку вирощував спочатку на підвіконні і вже потім висаджував в ґрунт. Бачите, кабачки є, але ну, дуже я надіявся, що підуть вони в ріст. Можна буде зробити смачні деруни, але, на жаль, ростуть вони поганенько. Починає з'являтися горох. Ну, потрібно ще тиждень-другий, я так думаю, щоб він уже достиг. Ну, єдине, що на городі виросло, то це квасоля. Видно, дощик добре змочив землю і вона так гарно пішла в ріст. А більше, грубо кажучи, нічого і так і не підросло. Посадив декілька кущиків цвітної капусти. Теж це моя розсада. Ну так, капуста теж бачу, що пішла в ріст. Ось тут звичайна молода капуста. Не скажу, що вже аж в такому хорошому стані, ну але надіюсь, виросте. Тут бачу, щось цю капустину під'їдає. Вирішив цього року посадити баклажани. Минулого і позаминулого року не хотів з ними мати діло, ну, але цього року попросили вдома, щоб декілька кущиків висадив. Ну ось нарешті вже пішли в ріст, бо два тижні стояли дубом. Це розсаду вдома садив і вже пізніше в ґрунт висаджував. Стояли дубом, навіть не розумію, чому і підживлював, підливав, а ось дощик злив, да, дивлюсь, баклажани пішли в ріст. Ну, перчики маленькі ось такі. Подивимося, виростуть вони чи ні.
Буряк і морква цього року геть невдалі. Дуже погано зійшов, погано росте. Ну, але є ще часу, до кінця літа подивимося. Ось морква, бачите, теж зілля полізло після дощу, тому буде роботи. Огірочки підросли, ну але цвіту ще немає. Помідори цвітуть. Ось дивлюсь, тут навіть вже і два зелених маленьких є. Скоро достигнуть, можна буде попробувати перші домашні помідори у дві тисячі двадцять третьому році. Ось такий невеличкий город у мене біля будинку. Щоб в магазині не купляти, самі знаєте, які зараз ціни, друзі. А ви маєте город біля будинку, можливо, на дачі? Що садите і який у вас врожай? Пишіть коментарі, буде цікаво почитати.